Слава Богу, браті і сестри. Хотів декілька слів вам сказати не про духовне, про те, як можуть обманути нас на заправці. Багато тих говорить, але сьогодні вже й добираюся з Києва і заїхав на заправку, думаю, доляю десять літрів палива і буду їхати далі. Але зайшов на заправку і кажу, третя колонка. Вона каже, як третя заправляється? Кажу, ну моя третя колонка, як заправляється? Заправляється. Підходить чоловік, каже, ваша яка перша, а заправляє мені. І говорить, що вже вляла тридцять два літри. Що я йому кажу, мені тільки десять потрібно. Ну, тоді прийдеться мені поставити свої гроші, все. Я кажу, ну, якщо ви виручити мене не можете. Сказала, яку суму, кажу, добре. Вже ми домовилися з тим шофером, водієм. Він пішов туди, каже, я ж вам сказав, перша колонка. А вона каже, ви мені сказали третя, починає між ними спор. Ну, він каже, ну, подивіться, я сказав, я на першій колонці, могли по камерам подивитися, все. Ну, може, я щось попутала. Зняла в мене з картки, в мене були паливо. Вже все ніби розібралися, я змирився, що я маю заплатити за це. Підходжу до колонки, у мене показує колонка сімнадцять літрів влято. Повертаюся назад, кажу, ви мені вляли сімнадцять літрів. Як сімнадцять літрів? Я вам тридцять два вляв. Кажу, ну йдіть до колонки. Вона підходить до колонки і починає розказувати мені, що це вона мені не доляла. З п'ятдесяти літрів вона мені сімнадцять не доляла, і це буде тридцять два. Стоїть з чеком і доказує мені, що з п'ятдесяти вона не доляла мені сімнадцять. Кажу, то колонка показує, скільки ви не доляли чи скільки ви вляли. За третім разом, три рази я її питаю, доказую, вже розумієте, я знову винуватий. І вона після третього разу каже, вибачте. Пішла на касу, немає, бачу, я зайшов туди, там прийшов старший, щось вона там всім розказує, потім приходить, каже, зараз вам ще вляю п'ятнадцять літрів, то буде тридцять два. Ну, я собі думаю, ну як по комп'ютеру все було показано. Оглянувся кругом, бачу старший, напевно, той, що я бачив, кому вона показувала на касі, стоїть метрів двадцять від мене і дивиться на мою реакцію.
Я собі їду і думаю, ну розумієте, не буду називати заправку. Вона така престижна заправка, брендова, скажімо так. Але суть не в тому. Я хотів всім сказати, будьте обережні. Розумієте, їду і думаю по дорозі, вже чотириста кілометрів майже приїхав. Як всі хотять, я стою в підряснику, в священській одежі, якій я ходжу повсякденно. І так собі думаю, ми прийшли з обшуками в Лавру, забрали кошти, на якій основі? Всі користуються грішми, у Лаврі не може бути кошти. Прийшли в Хмельницьк, забрали кошти у митрополіта. Прийшли у Житомир, забрали кошти. Розумієте, і дивляться, напевне, що Єленський дає противозаконні якісь позови, ще щось. Розумієте, ну всі хочуть тебе ущипнути. На пустому місці, на простому місці хочуть тобі сказати, простіть, ну що ти нерозумний, чи ти дурак. І то очі дивляться і ніби жалість таку до себе визивають. Але, ну, може, дійсно людина помилилася, але стояти біля колонки і доказувати мені, що вона мені не доляла сімнадцять, а колонка показує, скільки не доляла чи скільки вляти, розумієте? І от все телебачення, так дивишся і думаєш, що всі хочуть на тобі на чомусь нажитися і думають, що ти от ти священник, ти батюшка, ти повинен нагнути голову і тебе мають бити, на тебе мають обливати грязю. Але ви знаєте, в цій всій одній ситуації я і не бажаю цій людині зла, не доведи Боже, але бажаю всім, щоб ваші кошти ніхто, ваші статки, які ви заробляєте, трудиться своїми талантами, святим потом, свої, розумієте, таким трудом важким, ви заробляєте, а хтось просто стоїть і хоче вас обманути. Хтось просто пустив по телевізору клич, що ви афільовані. Ну і ви будете кричати, ви будете так думати. Хтось когось вбив, скажуть, що так, але це зовсім буде не так. Це то саме я собі їду і думаю, це якби сказали про мене чи про вас, що ви в космос літали. Але всі будуть, я ніколи в космос не літав, напевно, не полечу. Але всі будуть поки розказувати, що я літав в космос. І всі будуть, напевно, вірити, що я космонавт. І сьогодні, браті і сестри, коли от така омана йде на церкву, на духовенство, на єпіскопів, на духов... людей віруючих, будьте мудрі, будьте пильні, вмійте розсуждати, коли вас обманюють, коли вас просто підставляють, клевещуть. Але ви маєте розсудок трезвий і моліться Богу, і уповайте на Бога. І Господь знає, як це і свято. Я також міг, знаєте, ну, проїхав майже чотириста кілометрів, міг відкрити дверку, хлопнути, поїхати і все. Але став, думаю, я ніколи майже також не дивився на колонку. А тут підійшов, думаю, ну як, сказала тридцять два, а сімнадцять пише.
І я бажаю всім, браття і сестри, бо сьогодні жіночок дуже багато за рулем, коли заїжджаєте на любу заправку, подивіться, скільки ви літр заплатили і скільки вам літр вляли в бак ваш, який буде їхати і возити вас. Не їх, а вас. Ви заправилися для себе, для свого життя, для своїх трудів. І нехай ангел хранити всіх береже, хто їде сьогодні в дорозі. Перехрестіться себе, перехрестіть дорогу, помоліться, нехай Господь благословить ваш шлях, вашу дорогу і куди ви їдете, щоб ви мирно, щасливо добралися. Ангела хранителя всіх, Бог поміч.